Вона втратила все та не втратила себе. Після окупації Криму життя нашої наступної героїні докорінно змінилось.
Замість рідного Севастополя – далекий Житомир. Замість друзів та батьків – статус В П О.
Та ми, українські жінки, знайдемо можливості навіть у безнадійній ситуації. І якщо життя підкинуло лимони, не впадаємо у відчай, а готуємо що? Лимонад.
Хай історія успіху Наталі Кревської надихне не одну нашу жінку. Вона змогла, і ви зможете. Обов'язково.
Сильні, сміливі, завзяті та цілеспрямовані. Українки не перестають дивувати. Талановита дизайнерка з Севастополя не тільки змогла почати життя з нуля у новому місті, а й відкрила власне ательє в Житомирі, заснувала бренд і одягає відомих артистів, серед яких і Артем Пивоваров.
Він має наш одяг брендовий, це одна сторона, а друга сторона – це я створюю для нього окремо, індивідуально. Тобто те, що я більше не буду робити ні для кого.
Наталія Кревська народилася в Севастополі, там навчалася, створила родину, працювала у сімейному готельному бізнесі та насолоджувалася життям. У дві тисячі тринадцятому разом з чоловіком приїхала в гості до його родини в Житомир.
Ми переїхали десь от прям тринадцятого влітку, і коли це все вже там починалося, а чотирнадцятого вже я не змогла поїхати додому. Я приїхала сюди на деякий час, ми вважали, то я поїхала за чоловіком, у мене була тут родина. От, ми познайомилися в Криму, я приїжджала сюди тільки на деякий час, не повинна була тут остатися.
Але доля склалася інакше. Батьки Наталії залишились у Севастополі, а вона й досі не може до них повернутися. Попри все, жінка не зневірилась і почала нове життя у Житомирі. Унікальний одяг вона любила ще з дитинства. Експериментувала з речами, перешивала готові моделі з магазинів.
Я все життя щось шила на замовлення. Ось, в мене мама була вона директором універсаму, <laughs> тобто вона все відшивала на замовлення. Мені на замовлення відшивали дитячу форму навіть школу. Тобто для мене це нормально, щось замовляти, щось там шити, щось перешивати, там перероблювати. Потім я стала забирати речі мами, татуся.
У новому місті згадала про своє дитяче захоплення. Аби краще розуміти всі нюанси роботи, Наталія пішла на курси крою та шиття, а у дві тисячі шістнадцятому році зробила перші кроки до власного бізнесу.
Перше виробництво в нас було в промисловій зоні. Орендували приміщення, бо в нас не було а, власного обладнання. Почали роботу там.
Жінка стала не просто засновницею, а й модельєркою, яка досконало знає свою справу. Згодом підприємиця взяла участь у грантових програмах для переселенців, що допомогло розвинути бізнес.
Завдяки чому ми приїхали сюди, в це приміщення. Бо це був перший грант, а потім був другий грант, і вже, здається, в вісімнадцятому році відбулася закупівля всього обладнання, тобто все обладнання тут в цеху – це грантове обладнання.
Коли почалось повномасштабне вторгнення, Наталя була змушена вдруге залишити домівку. Жінка разом з донькою виїхала до Польщі. Підприємство призупинило звичайну роботу, але знайшло спосіб бути корисним країні.
Ми почали працювати, ну як приймати якісь замовлення в плані на ремонт. І взагалі в основному це був ремонт військового одягу. То ми працювали тільки так, з військовим одягом.
Через деякий час Наталія повернулася до Житомира і відновила роботу ательє. Сьогодні в студії працює десятеро людей: закрійниці, швачки, менеджерка, а також співзасновниця бренду Катерина. Ательє спеціалізується на класичних чоловічих костюмах.
У нас є декілька направлень, по яким ми працюємо. Тобто є базові речі, є базові речі бренда, які є взагалі там кожен рік. Потім і найголовніше – це ательє чоловічого костюму. Це індивідуальне замовлення. Це наше оновлення. Оновлення, коли, е, така, я, я, зараз ми таких повномасштабних, е, повноцінних колекцій не робимо, але це оновлення буде декілька позицій там на весна, а потім на літо. Ну, з таких сірих, сірих кольорах. Це вовна. Ми доволі часто ми працюємо, взагалі в основному ми працюємо з вовною.
Але й про жінок не забувають.
Ну, це наші вже такі бестселери, тобто є літні речі. Це вже перші взірці, які ми будемо відшивати та відправляти ем, да, на деякі там зйомки. Це ось. Це штапель, тенсел.
Ательє Наталії користується популярністю не лише серед українських шанувальників моди, а й серед стилістів зірок.
Загалом зі стилістами ми співпрацюємо, вони співпрацюють на різних проєктах. «Голос країни», «Холостяк», Євробачення.
Також Наталія у якості стилістки створює образи для Артема Пивоварова.
Багато проєктів я стилізую по одягу. Останній проєкт був такий самий, мабуть, великий. Це був проєкт «Сьогодні». До цього були барабани, до цього був палац, до цього був «Голос країни».
Це історія про силу, наполегливість і віру в свою справу. Наталія довела, що навіть після вимушеного переїзду можна створити щось велике. І її робота – це не тільки фешн, а й спосіб підтримати економіку країни та українців.